5 пунктів, які необхідно перевірити перед вивантаженням автомобіля на площадку після того, як автомобіль прибув в Полтаву. Перший пункт — це перевірка цілісності всіх чотирьох коліс, чи немає порізів, чи немає проколів. Після цього робиться повна накачка всіх чотирьох автошин для вивантаження. Другий пункт — перевірка рівня мастила в двигуні. Рівень в нормі. Якщо рівень мастила критично низький, категорично заборонено запускати двигун. Третій пункт — перевірка рівня охолоджуючої рідини. Якщо ми візуально бачимо, що є пошкодження по радіаторах чи то пошкодження бачка, аналогічно двигун не запускається. Четвертий пункт — перевірка і оцінка основних пошкоджень по автомобілю. На даному автомобілі ми бачимо, що це пошкодження задньої ляди, задні ліхтарі у нас цілі. Потім пошкодження заднього бампера, і розуміємо, що є пошкодження по задній панелі. Більш детально це буде визначено вже при дефектовці автомобіля. В даному випадку пошкодження по задній частині, тобто ніщо нам не заважає з'їхати даним автомобілем своїм ходом на площадку. І останній п'ятий пункт, коли автомобіль уже вивантажений, знаходиться на площадці, робимо візуальний огляд і також фіксуємо все на телефон. Всі пошкодження, які є основні, які є додаткові пошкодження. Після цього автомобіль відправляється на СТО для дефектування і для безпосереднього виконання ремонтних робіт. Підписуйтесь на OTS Logistics для того, щоб отримати більше інформації про відновлення автомобілів зі Штатів.